До вас у гості завітали і всіх по черзі привітаємо. Вітаємо небо голубе, вітаємо сонце золоте, вітаємо, друзі, щиро вас. Хай буде завжди все гаразд. Доброго ранку, любі малята, а також мами й тата. Погляньте, а хто це до нас сьогодні завітав у гості? Це наш козачок Степан. Привітаймося з ним. Доброго ранку, Степанко!
Доброго ранку, малята!
Подивіться, що він нам приніс. Це китяги калини. Ми українці, велика родина. Пісня і мова у нас солов'їна, квітне в садочку червона калина. Рідна земля для нас всіх – Україна. Діти, а які у калини ягідки? Подивіться, вони круглі. А ягідок одна чи багато? Багато. А якого вони кольору? Червоного. А зараз послухаємо вірш про нашу калину. Беріть калину, червоні корали, це китяги сонце і небо ввібрали. Напоїть матуся калиновим чаєм, недугу ураз, як рукою знімає. Малята, а вам подобаються ягідки калини? Так, вони дуже гарні, червоні. А чи знаєте ви, що калина дуже корисна? Взимку можна пити чай з калиною, щоб не застудитися.
Давайте ми з вами зробимо калинові ягідки, але перед тим розімнемо наші пальчики. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна. Не ожина, не малина, а червона як калина. Молодці, малята! Для того, щоб ми зліпили калинові ягідки, нам потрібен папір білого кольору з намальованими листочками калини, солене тісто червоного кольору, а ще нам потрібні вологі серветки.
і дошка для ліплення. Малята, коли ми будемо ліпити з тіста, не можна його кидати на підлогу, не можна його їсти. А після нашої роботи потрібно все гарно вжити на місце і витерти пальчики вологою серветкою. А тепер до діла. Для того, щоб отримати ось такі ягідки калини, ми беремо від великого шматка, відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо його між долоньками. І в нас вийшла ось така червона кулька. Ми її прикладаємо на аркуш паперу. І так ми робимо багато червоних кульок і викладаємо їх на аркуш паперу. Дивіться, який гарний кетяг калини у нас получився. Тепер, малята, спробуйте самі. На нашому Степанку вона дуже сподобалася. Матусі і татусі, зробіть, будь ласка, фото робіт малюків, щоб ми теж могли ними помилуватися. Дякуємо за співпрацю.
До побачення.
Побачення!